Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні в нас буде продовження відеонавчання по віддаленому кабінету і доступу. І знову дуже цікава тема, а саме оці гібридні технології, які компанія LuxWash впроваджує в мийки самообслуговування. Попереднє відео, ви пам'ятаєте, було спіймано людину, яка була нечесна на руку і вводила в оману свого роботодавця. Маємо повторення ситуації, але вже трішки з іншого ракурсу, я зараз вам це об'ясню. Значить, дивіться, я точно знаю ці речі, що жодна з компаній не знімає аналітики по віддаленому кабінету сервісних карток. Я більш ніж впевнений, що ви просто віддаєте сервісну карточку обслуговуючого персоналу для змивання боксів. Раніше це було, клієнти давали там по 5 гривень, 100 гривень, і вони мили бокси, щоб все було гарно, чисто, чистесенько, щоб людина заїжджала на максимально чистенький і комфортний бокс. Зараз ми трішки пішли далі, інші компанії це підхопили, і ми впровадили сервісні картки. Ці сервісні картки дають змогу вашому обслуговуючому персоналу, засуває карточку і без проблем змиває бокс. Но є одне велике но. Змиває бокс. А якщо він вирішить помити автомобіль, у вас є постійно час слідкувати за відеокамерами? Я думаю, що нема. Я навіть більш ніж впевнений, що нема. Знову ж таки, повертаємося до історії нечесних працівників. Нещодавно ми робили аналіз однієї зі своїх мийок по віддаленому кабінету, а саме LuxBot. І LuxBot нам говорить, що сервісна картка перевищує ліміт води. Ми швиденько схопилися, що це таке, почали досліджувати і дивимося, що одна зміна миє там в районі в день 20, 30, 40 хвилин бокси. А є зміна, де взагалі за 100, за 150 годин. Тобто ми почали досліджувати це питання, чому так відбувається. Коли ми більш подробніше вникли, подивилися по термінах, а я це зараз вам продемонструю, ми побачили, що в цей період, в цю годину на боксі не змивався бокс, а стояв автомобіль. І обслуговуючий персонал успішно його змивав з сервісної картки, таким чином беручи собі кошти. Зараз ми зайдемо в віддалений кабінет, і я вам продемонструю, як це вживу виглядає, як ця система вас інформує і безпосередньо LuxBot.
І так, значить, дивіться, ми є зараз в віддаленому кабінеті, ми заходимо в графіки. В графіках ми формуємо звіт. І в звіті в сервісному ми бачимо такі речі, як ось, будь ласка, це є 20 рік, 7.1. Ми дивимося 174 хвилини. Тобто в цей день бокс змивали з сервісної картки 174 хвилини. Ви далі можете от бачити, дивіться, далі пішов вже 70, дивіться, 40, 45, 29, 50, ну і все, от гарно, красивенько, вже далі робота пішла. Чому вона гарно і красивенько пішла? Все дуже просто, ми швиденько цього працівника звільнили, таким чином карточку анулювали, передали іншому вже працівнику, і він успішно працює, і про це от ви можете зараз бачити, я це вам от демонструю. От зверніть, будь ласка, свою увагу, як все гарно, красивенько далі пішло працювати. Ніяких питань більше нема. Ось тут бачите, от 174 години. На ці речі мало хто звертає увагу. Але якщо взяти період один рік, ну це колосальні кошти. Ви самі порахуйте, 174, переведіть це в вартість одного дня, перемножте ці речі на рік 360, ви отримуєте колосальну суму грошей. Ось це те, як LuxBot, віддалені інтелектуальні системи компанії LuxWash економлять ваші кошти безпосередньо власників мийок компанії LuxWash. З дивних причин, якщо ви купили в когось іншого виробника мийку, я, в принципі, не знаю, з яких причин ви могли прийняти таке рішення, але як вже такий факт стався, я вас попрошу, звертайте на це увагу, принаймні дивіться на камери, тому що ми говоримо зараз про реально серйозні великі суми грошей. А власники мийок LuxWash, ви вже це можете користуватися, тому що це є у ваших віддалених кабінетах. Хто, можливо, має якісь запитання, всі телефони є в кінці відеоролика, телефонуйте, ми залюбки дамо вам відповіді на ваші запитання. Ми дуже дякуємо, друзі, що ви залишаєтесь кращими. Залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Всього доброго вам і міцного здоров'я. До побачення!